Любов Кучерук – мати військовослужбовців та дружина загиблого героя. Каже, з початком повномасштабної війни через постійний стрес її здоров'я погіршилося.
Відколи чоловік загинув з минулого травня, я півроку взагалі забула про все. Про своє здоров'я, що мені потрібно йти до гінеколога, так як я звикла раз в півроку, я точно в гінеколога, тому що вже п'ятдесят років і це твоє здоров'я по-жіночому. Два рази в рік я завжди проходила мамолога, гінеколога, над цим я слідкувала.
Нині жінка завітала на лекцію акушерки-гінекологині першої категорії Анни Моравецької в рамках місяця обізнаності про рак молочної залози.
Кожне захворювання має початок, і тому це профілактувати набагато простіше і, і попередити розвиток даного захворювання, ніж вже по факту лікувати. Тому що рак молочної залози в Україні, згідно статистики, займає друге місце, на жаль.
Лікарі кажуть, якщо жінка ніколи не була вагітною, то ризик раку молочної залози збільшується. Також у групі ризику ті, в кого менструація розпочалася у ранньому віці до дванадцяти років.
Обов'язково необхідно звернутися чи до гінеколога на скерування на мамографію чи УЗІ молочних залоз, або до мамолога. Неважливо, і той, і той спеціаліст може виписати вам направлення. Якщо ваш вік до сорока років, то обстеження це є УЗІ молочних залоз. Якщо вік після сорока років, тоді необхідно робити мамографію.
Якщо близькі родичі мали це захворювання, ризик теж збільшується.
Особливо я, скажімо так, в групі ризику, в мене прабабусі не стало від раку грудей, в мене в бабусі на ранній стадії знайшли, і мами, на жаль, вже сім років як немає. І я знаю, що треба перевіритись, але, скоріш за все, це, напевно, що страх. Страх взнати все, що снаружи, скажімо так, на обличчі, якісь прищики, ще щось, це також свідчить і про хвороби внутрішні. Це також треба дивитись, треба слідкувати, правильно харчуватись.
Учасниці заходу – рідні загиблих військовослужбовців. Під час зустрічі, яку організували у просторі «Розуміння», спілкувалися не лише про фізичне здоров'я, а й психологічне.
Турбота для себе є дуже важливою. Чому? Тому що вона впливає на наше ментальне здоров'я, на наше психологічне здоров'я. А всі ми знаємо, що е, якщо є багато стресу, то наше фізичне тіло страждає і психологічне здоров'я воно руйнується. Якщо ми будемо турбуватися про фізичне тіло, то це вже, скажімо, такий момент, що психологічне здоров'я буде.
Одними із організаторів заходу є представниці громадської організації «Я Українка». Кажуть, подібні зустрічі влаштовують постійно, аби підтримати жінок та допомогти їм вирішити будь-які проблеми.
Ми з такою категорією жінок працюємо вже третій рік.
І ми теж разом з ними вчимося, разом з ними пізнаємо їхні потреби. І мені дуже, от мені надзвичайно приємно, що в нас є е, таких десять-дванадцять жінок, які з нами вже постійно от на протязі цього терміну, і вони змінюються, вони розквітають.
Наприкінці лекції кожній учасниці заходу подарували сертифікати на безкоштовну здачу аналізів в одній із приватних лабораторій міста. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.